Що таке стабілізатор? Пояснюю простими словами. Уявіть, що електрика та електрична мережа – це дорога. Вона може бути рівною, і коли вона рівна, це 220 вольт. Дорога може бути і нерівною. Вона може бути з ямами, вона може бути з горбами. І от техніка, вона любить рівну дорогу. Давайте уявимо, що оця яма – це не 220 вольт, а, наприклад, 150. А оцей горб – це не 220 вольт, а, наприклад, 250. І що робить стабілізатор? Стабілізатор – це як машина, яка вирівнює цю дорогу. І вона робить з цього горба з 250 вольт 220. Так само, як і з цієї ями 150, так само 220. Стабілізатор вирівнює напругу не точно в 220 вольт, а наближене до цього значення. А от уже точність стабілізації залежить конкретно від вашого стабілізатора. Деякі стабілізують краще, точніше, деякі, ті, що бюджетніші, не настільки точно. Якщо вам потрібен стабілізатор для холодильника, для котла, для побутової техніки або взагалі на весь дім, звертайтесь до нас, ми з радістю вам допоможемо.